Природа, куме, то є скульптор. Усе, що вона у молодісті відсікла від моєї дружини, нині їй повертає. У літаку пілот показує штурману. Там внизу, на березі річки, село, в якому я народився. Малим я вудив рибу, дивився на небо і мріяв стати пілотом. Так твоя мрія збулася. А зараз про що мрієш? Сидіти на березі і вудити рибу. Ой, куме, що з тобою? Погано виглядаєш. Це я вчора недоперепив. Це як? Ну, випив більше, ніж міг, але все ж менше, ніж хотів. Чи готова ти, Галю, взяти в чоловіки Василя, кохати, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях, в п'янстві й загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мамо! Інспектор зупиняє автомобіль і суворо запитує. Чим ви поясните перевищення швидкості? Так тут живе моя теща. Кум Василь їде на машині. Його зупиняє інспектор ДАІ, засовує голову у відкрите вікно, а Василь йому гав! Переляканий інспектор відскочив, а Василь каже: «Не бійтеся, я ж прив'язаний».